Вітаю! Шановна кадрова спільнота, в ефірі з вами Кадрова кава. І я її ведуча, шеф-редактор журналу Кадровик.ЮА. Давайте поговоримо. Сьогодні в нас буде розмова на трьох. Я, ви, моя кадрова спільнота, і запрошую до участі ще й бухгалтерську спільноту. Також дуже вітається присутність роботодавців і працівників. Їм це буде дуже і дуже корисно. І так, сьогодні наша розмова на трьох буде стосуватися виплати заробітної плати за час відпустки. Да, ми всі з вами знаємо, що є певні зміни до статті 115 Кодексу законів про працю України, і тепер заробітна плата з певного часу, з 19 липня, в нас виплачується не за 3 дні до початку відпустки, а просто до початку відпустки, да? Тобто до фактичного першого дня, коли в нас починається відпустка. Все нібито непогано, і нам вже нібито законодавець пішов на зустріч, скоротив ось цей термін, да, нам не треба піклуватися саме про 3 дні, рахувати, як треба вираховувати 3 дні, чи щось інше. Але в нас є інша ситуація. І ситуація яка? Ну, як завжди, всі наші кадрові кави, вони в нас же ж як відбуваються? Вони відбуваються з приводу того, про що я більше не можу мовчати. Та, тобто ви задаєте питання, я маю на це запитання відповідь. Так ось, сьогоднішня наша розмова, вона була обумовлена тим, що запитання було таке: а наш бухгалтер хоче виплачувати заробітну плату за час відпустки тільки під час виплати заробітної плати або за першу половину місяця, або за весь місяць загалом. Да? Тобто не перед початком кожної конкретної відпустки, а коли зручно бухгалтерові. А чому зручно бухгалтерові? Ну, всім виплачується заробітна плата, і тим, хто пішов у відпустку, також треба виплатити таку заробітну плату. Да? І мотивують це бухгалтери, на жаль, тим, що колись вони почули, що існує Конвенція 132 Міжнародної організації праці про те, що да, є у нас оплачувані відпустки, а в цій конвенції є, ну, ніби такий невеличка, ніби така норма, яка нам говорить про те, що можна і в інший термін, ніж Передбачений законодавством. Та і ось в такому підприємству бухгалтер всім працівникам каже: а ви пишіть в заяві, що ви хочете, щоб ваша заробітна плата за час відпустки була виплачена саме під час виплати заробітної плати, а не до початку відпустки. Давайте розбиратися. Правомірна така виплата, як слід подивитися ретельненько на Конвенцію 132 і взагалі, що там прописано і як це можна застосовувати, оскільки, на жаль, сприйняття не дуже правильне. Давайте розбиратися. В нас є стаття 115, частина 4 Кодексу законів про працю України, яка говорить в чинній редакції про те, що заробітна плата за час відпустки має бути виплачена до початку відпустки, якщо інше не передбачено трудовим або колективним договором. Тобто в колективному або в трудовому договорі може бути інший термін, інша дата виплати відпустки. Але давайте подивимося, фактично, а яка вона та дата має бути? Да? Подивіться, будь ласка, на початкові статті Кодексу законів про працю України, де зазначено, що в нас умови колективного або трудового договору не можуть порушувати вимоги законодавства про працю. Тобто, у нас в законодавстві про працю зазначено, заробітна плата має бути виплачена до початку відпустки. Якщо ми говоримо про те, що має бути виплачена до початку відпустки, то не або колективним договором, або не трудовим договором всім працівникам за всіма відпустками не можна встановити, що заробітна плата буде вам за ці відпустки виплачена там колись потім. Да? З іншого боку, у нас ще є Конвенція 132, на яку ми дуже любимо посилатися, але, на жаль, не дуже любимо читати. Давайте зазирнемо до Конвенції 132 і подивимося на статтю 7, параграф 2 цієї конвенції. А в цій конвенції зазначено, що суми, які належать до виплат працівникові, який отримує оплачувану відпустку, мають бути виплачені до такої відпустки. Тобто тотожня норма з нашим національним законодавством на сьогодні. Якщо інше не передбачено угодою між працівником і роботодавцем. Дивіться, ми дуже тривалий час застосовували норми конвенції за таким принципом. Коли в нас відпустка надається за угодою між працівником і роботодавцем, і коли вона надається за певними обставинами, які є виключні від звичайного режиму підприємства або звичайного режиму надання такої відпустки, да, заробітна плата, ми говорили, що вона може бути виплачена Менше, в строки менше, ніж 3 дні до початку такої відпустки, або навіть трішечки пізніше. Але, да, ми говорили завжди про виключність таких норм. Що ж в тій ситуації, яку я вам сьогодні розказую, пропонує бухгалтер? Бухгалтер пропонує всім писати заяву і писати в заяві, що виплатити заробітну плату за час відпустки колись там потім при виплаті заробітної плати. Це не виключна умова. Це да, під одну гребінку всіх намагаються працівників да, підлаштувати, всіх їх причесати під одну гребінку і всім виплачувати так відпустку. Більше того, в такому підприємстві таким працівникам відпустка ще й надається за графіком. І за графіком бухгалтери хочуть виплачувати за відпустку за час відпустки, заробітну плату, вибачте, за час відпустки після її фактичного надання при виплаті заробітної плати, бо так зручно. Я розумію, що, можливо, так зручно, але неправильно. Все ж таки, почитайте, будь ласка, да, ті роз'яснення додаткові, ті варіанти, як можна застосовувати ту саму конвенцію. І да, згадуйте, що в нас тепер конвенція фактично тотожня нормі статті 115 частині 4. Да, має бути передбачено угодою, має бути передбачено законом, має бути передбачено трудовим договором або колективним договором. Ми говоримо про відпустку, яка надається за графіком. Да, і ви вже намагаєтесь такій особі, яка йде за графіком у відпустку, такому працівникові, не виплатити заробітну плату за час відпустки. А почитайте в сукупності ще й інші статті Кодексу законів про працю України або Закону України про відпустку. І ви побачите, що якщо ви порушуєте терміни виплати відпустки, да, не хочете виплачувати її до початку відпустки, і працівник вас про це не просив першочергово, або ви його примушуєте це просити, да, це є підставою для перенесення відпустки, яка була надана за графіком, на інший термін. Да, в сукупності, будь ласка, читайте законодавство. Виключення в інший термін за угодою сторін, відповідно до конвенції. В інший термін, якщо ми прописали це в трудовому договорі або в колективному договорі, і знов-таки, якщо не порушуємо умови роботи і оплати праці такого працівника. Тобто, да, може бути більший час, якщо ми прописуємо його для всіх працівників в колективному договорі або в трудовому договорі. Але зменшувати як виключення ми тільки можемо. А у вас намагаються бухгалтери це виключення підтасувати під кожен випадок, коли ви не даєте працівникам відпустку за графіком. А тепер дивіться ще на одну проблему, яку фактично ми з вами сьогодні підняли. Да, ми систематично говоримо про спрощення ведення бізнесу, про спрощення трудових відносин, про спрощення, в тому числі, да, навантаження на роботодавця, да, що нам не потрібно повідомлення за 14 днів про початок відпустки. Нащо воно нам там треба? Ми його формально виконуємо. Нам і графік та відпусток взагалі-то не потрібен, ми домовимося. А тепер дивіться. Ми маємо і графік, маємо і повідомлення. І навіть якщо ми це все робимо, да, нам кажуть, бухгалтер, я не встигаю. А чому не встигаєте? Да, а тому що мені наказ принесли сьогодні, не сьогодні. А як же повідомлення за 14 днів про дату початку відпустки? Як же це сьогодні на сьогодні, якщо кадровик мав виконати низку певних дій, але він їх не виконав? Якщо бухгалтер отримує сьогодні на сьогодні, і, напевно, і бухгалтери ж не просто так, да, ставлять такі умови щодо виплати відпустки, тому що в них, мабуть, не вистачає певного часу для нарахування відпустки. Якщо ще з казначейством пов'язано, то ще й для замовлення коштів для оплати відпустки. Да? А ви думаєте, що ви маєте не воювати з бухгалтером або з кадровиком, а діяти, да, взаємодіяти, а не діяти один проти одного. Тому, якщо відпустка за графіком надається дійсно за всіма вимогами і порядком, передбаченим статтею 10 Закону України про відпустки, да, тобто є повідомлення, є графік, є домовленість, є конкретна дата, то бухгалтер вчасно отримує наказ про відпустку і вчасно нарахує такі кошти і не буде говорити, що треба порушувати законодавство, да, і як можна тільки до всіх, а не в виключних случаях застосовувати Конвенцію 132. Да, бувають дуже, дуже складні ситуації, коли дійсно бухгалтер може виплатити заробітну плату за час відпустки тільки в дати виплати заробітної плати. Ну ось буває, не встигає чи ще щось. Чи є вихід з цієї ситуації? Дійсно, є. А ви надавайте відпустку і погоджуйте з працівником дату відпустки таким чином, щоб ця виплата була до початку відпустки. Да, виплачуйте 2 рази на місяць заробітну плату, виплачуйте заробітну плату за час відпустки, але відпустка у вас буде починатися з наступного дня. Якщо там є вихідні, збіг з вихідними виплати заробітної плати, або, дай Боже, щоб вони в нас були з іншими святковими, неробочими днями, Знов-таки узгоджуйте конкретну дату виплати і з бухгалтером, і узгоджуйте потім з працівником конкретну дату початку відпустки. Але не гребіть всіх під одну гребінку, да, і не встановлюйте свої правила таким чином, щоб порушувати законодавство про працю. Не крутіть тією конвенцією, як тільки но вигідно вам. Да, конвенцію можна застосовувати. Почитайте роз'яснення до конвенції, да, що то є виключні випадки, що то є надання за угодою між працівником і роботодавцем тієї відпустки, і потім, да, як можна рахувати таку виплату. Бо так, порушуючи права, в тому числі порушуючи право на оплату відпустки і отримання заробітної плати за час відпустки до її настання, ми з вами дійдемо до того, що будуть нам, да, будемо говорити, та подякуйте, що хоч якось виплачуємо заробітну плату за час відпустки, да, і взагалі надаємо відпустки. Ні, не подякуйте. А, будь ласка, дотримуйтесь норм законодавства про працю, які чітко прописані. І не крутіть їх, не перекручуйте на свою користь. Дякую вам всім за увагу. Не порушуйте законодавство про працю, взаємодійте один з одним. Роботодавці, звертайте на це увагу, працівники, знайте свої права і всі разом давайте працювати на користь нашої країни. І ви пам'ятаєте, що працювати має нормально тільки той, хто нормально і якісно відпочиває. Це елемент відпочинку. І це право працівника, а не якась там вплюшка від роботодавця чи від бухгалтера. Дякую всім, до побачення, всім мирного і тихого дня.